Якщо футболіст, то бразилець, якщо легкоатлет, то африканець, боксер – американець. Це лише декілька стереотипних суджень щодо спорту та заняття ним. І хоча ці думки не завжди мають практичне підтвердження, але формують світогляд нашої молоді. Ми продовжуємо серію сюжетів, в яких висвітлюємо проблематику міжетнічних стереотипів, і в наступному матеріалі поговоримо про спорт.
В Українському народному домі відбувся круглий стіл «Молодь за спорт, молодь проти ксенофобії». Його учасники обговорили проблему можливого зростання ворожих настроїв напередодні проведення в Україні Євро двадцять дванадцять. Аби знати, як в Україні та в Чернівцях, зокрема, відносяться до представників різних національностей, дослідники опитали студентів місцевих вишів щодо ставлення до людей з іншими ознаками. Більшість українців та вихідців з Індії відповіли, що ксенофобії у нас немає.
Серед вихідців з Африки цей відсоток інший. сімдесят відсотків відповіли, що до них ставилися гірше через їхню національність. На запитання, чи ставилися в нашому місті чи вузі гірше до осіб, чи ставляться в нашому місті чи вузі гірше до осіб іншої національності, сорок п'ять відсотків українців відповіли ствердно, але на їхню думку, такі випадки зустрічаються рідко і не є проблемою.
Щодо самих спортсменів, то фахівці впевнені, що будь-які стереотипи можна пояснити статистикою кількістю учасників того чи іншого виду спорту. Адже не кожен бразилець чи аргентинець – футболіст, але їхня фізіологія дозволяє бути кращими за інших.
Серед плавців ми майже не побачимо ще темношкірих. Це пояснюється певними фізіологічними особливостями побудови дихального апарату. Їм тяжко е, плисти на довгі дистанції, е, от, вода потрапляє в легені часто, і тому серед них плавців дуже мало. Стосовно легкоатлетів, боксерів, певна динаміка, певний, певні навантаження, які вони долають, вона дозволяє їхнім, з їхніми фізіологічними даними, скажімо, справлятися з навантаженнями трошки легше.
Але така перевага не є справжньою причиною хуліганської поведінки спортивних фанатів на змаганнях, кажуть фахівці. Всі ці настрої від звичайного незнання.
Все починається із нерозуміння, із необізнаності. Це породжує упередження, далі формується ксенофобія, далі формується відкрита ворожість.
В справжньому професійному спорті немає місця для стереотипів та ксенофобії. Вболівальники повинні перейматися успіхами команди чи спортсмена, незважаючи ні на його колір шкіри, ні на віросповідання, а враховуючи лише його досягнення та кількість перемог.
В спортивних змаганнях там є робота на результат. Тобто є певна така зібраність, згуртованість і абсолютно не залишається якихось внутрішніх посил, посилів, резервів якихось психіки і фізичних для того, щоб ще, не дай Боже, когось там принижувати. От. А коли ти бачиш, що людина іншої національності досягає інколи більшого, ніж досягти або твої товариші, то виникає така повага, яка зберігається досить довгий час.
Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, Час новин, Chernivtci.
Якщо ж вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.